Марія Прєснова родом з міста Вугледара Донецької області. Більше року проживає з батьками у Могилеві-Подільському. Війна забрала у неї рідний дім. Попри це, дівчинка не втрачає оптимізму.
Я хочу повернутися додому, але мені немає куди повертатися. І ще я хочу сказати, що якщо я буду постійно думати о тому, що я хочу повернутися, то я не почну жити в теперішньому часі, я буду жити в минулому. А в минулому жити – це дуже неправильно.
Спочатку здобувала освіту дистанційно і дуже зраділа, коли мама перевела її на очне навчання у ліцей номер 4. Тут знайшла нових друзів, які допомогли долучитися до творчої спільноти. У рідному місті дівчинка з 4 років займалася народними танцями, тож одразу пішла на майстер-клас танців. Нині вона із задоволенням танцює хіп-хоп, малює та створює різні вироби своїми руками.
Знайшла собі інтереси, такі як танці, вокал. Я малюю дуже багато. Ще у Вугледарі я ходила на художню школу. І ми там вчилися малювати. Це, виходить, я ходила вже третій рік. Ми з мамою домовилися, що, можливо, у цьому році, на початку вересня, я піду у художню школу як продовжити. Це, виходить, четвертий клас.
Марія Прєснова закінчила навчальний рік у когорті обдарованих дітей. Семикласниця перемогла в обласному конкурсі захисті пошуково-дослідницьких робіт «Єдина краса здоров'я». За свою працю отримала від Могилів-Подільської міської ради подяку та грошову винагороду як стимул працювати над собою ще більше.
Тема була про шкідливість газованих солодких безалкогольних напоїв. Більша частина підлітків та навіть людей вживають солодкі напої, при тому, що вони дуже шкідливі, тим, що в них багато крупної хімії, також не справжній цукор, багато барвників. Ми робили зйомку цього проєкту, можна так сказати. Ми знімали у кабінеті хімії, ми проводили дослід. Взагалі я не думала, що я переможу. Я хотіла просто приймати участь, бо мені було це зацікавлено. Я навіть не знала, що займу другу ступінь, чи навіть першу.
Активна, допитлива, зі своїм баченням довколишнього світу. Так говорить про Марійку класна керівниця Світлана Орлюк, яка підтримує дівчинку в усьому.
Ви знаєте, з самого початку, як тільки вона з'явилася, вона наскільки стала себе так активно соціально проявляти, вона у нас є заступником старости класу. Ось також зразу її діти дуже гарно сприйняли. І вона також активно почала проявляти себе в різних конкурсах. Один із цих конкурсів – це була канадська мистецька кампанія, якою ми бачимо планету Земля у 2030 році. Марія намалювала один із малюнків, які ми відправили і на цей конкурс у Канаду, у місто Торонто, і отримали за це диплом за активну участь.
За те, що ми поділилися таким якби своїм баченням, позитивного бачення, екологічного бачення майбутнього. Активно взяла участь у всеукраїнському конкурсі «Парад квітів біля школи». Наша школа взяла участь у міжнародному україно-нідерландському проєкті з озеленення навчальних закладів. Ми отримали дуже велику кількість посадкового матеріалу тюльпанів, гіацинтів, нарцисів, крокусів. І Марійка в тому числі залучилася до цього, і тепер ми маємо гарний результат. У нас дуже навесні були гарні квіти. Також, як ми вже говорили, що Марія взяла участь у такому обласному конкурсі, як «Єдина краса – це здоров'я». А ми разом з нею та вчителькою хімії Шульман Діною Володимирівною дослідили таку тему, як дослідження якості безалкогольних газованих напоїв. І Марія отримала диплом першого ступеня в міському етапі і диплом другого ступеня в обласному етапі.
Школа, мова, батьківщина. Ці слова для Марійки дуже цінні. Каже, що хоче навчитися говорити чистою українською мовою, а поки що дивується новим словам, які чує у своєму оточенні.
Школа в мене, ну, це другий дім. Для мене це дуже важливо, бо я знаю, що навчання, воно нікуди не дінеться, це треба. Ну, і так скажу, що раніше я не так думала за навчання, як за іграшки, таке гуляти, танці, таке співати, малювати. Але зараз я більш серйозніше беру за навчання, бо у майбутньому я хочу піти на професію, яка мені дасть прохід у майбутнє. Україна – це мій рідний край, це країна, в якій я народилася, яка для мене дуже важлива, яка є моєю батьківщиною. Для мене народ також український гарний, але не деяка частина людей, ну, вони не розуміють, як це так, опинившись в такій ситуації, от як зараз там в Донецькій області, вони не розуміють, як це так, пережити таке, і потім ще спрашувати, чому не на державній. Мене усі розуміють, але, ну, я вже почала так розмовляти суржиком, я би так сказала. Здесь, в Могильові, здесь прийнято от, ось до, тут. Я не розуміла, що таке калабаня, але це зрозуміло, що це лужа якась грязна.
Марія планує своє літо провести активно та цікаво.
Я хочу його провести дуже гарно, піти на ще одну групу по танцям, контемп, чи займатися індівом. Думаю, гуляти, ходити на річку, купатися, бо це ж літо таке. <laughs> Представляти як на море, к прикладу, да.
Малювати, бо я дуже люблю малювати, гратися в волейбол, ну і не забувати про, к прикладу, читання.
Війна вмить зруйнувала світ Марійки, але разом з батьками, новими вчителями та друзями вона змогла почати життя з чистого аркуша. Могилів-Подільський став для неї рідним містом, де знову почала мріяти. Марійка хоче стати дизайнеркою та дарувати людям красу. І повірте, в неї це вийде.